На цю ідею блискавично відреагував колишній кандидат у президенти Ірландії, легендарний боєць UFC і давній товариш Трампа Конор Макгрегор. Ірландець традиційно не посоромився у вимогах і одразу висунув умови, які звучать як повна маячня, але від нього іншого чекати важко. Дайте мені 100 мільйонів доларів за бій у Білому домі, а також 100 американських золотих віз для мене, моєї родини та моїх друзів. Я з нетерпінням чекаю моменту знову здивувати спортивний світ. Це справжнє задоволення, яке я ніколи не сприймаю як належне. 37-річний Конор востаннє виходив у клітку ще у липні 2021 року. Відтоді він постійно натякає на гучне повернення, але далі розмов справа не йшла. 100 золотих віз? Серйозно? Для чого? На кого це розраховано? Що там у нього за родина така, що для переїзду потрібен цілий караван? Складається враження, ніби він готується перевести не просто сім'ю, а ціле циганське трейлерне містечко на територію США. І знаєте, що найгірше? Я абсолютно не здивуюсь, якщо весь цей абсурд справді відбудеться. Ірландець вийде у центрі Вашингтона під стінами Білого дому і проведе цей бій, а ми станемо свідками того, як світ остаточно перетворюється на реаліті-шоу без правил.